Всім привіт! Чергова пекельна історія, друзі. Цього разу з Волині. Про неї розповів місцевий телеканал "Аверс". Журналісти телеканалу показали репортаж із суду в місті Ківерці, де йшов процес над місцевим мешканцем. Цей чоловік нікого не вбив, він нічого не вкрав, як наші можновладці. Йому 55 років, і він просто не з'явився за повісткою до ТЦК, тобто його звинуватили в тому, що він, ну, як кажуть, ухилянт. Прокуратура просила у суду наступне покарання для цього чоловіка.
Визнаєте скаргу прокурора?
Визнаю.
3 роки реально просить прокурор вам позбавлення волі покарання.
Ну, не визнаю.
Я так розумію, свою винуватість ви визнали, так?
Да.
Отже, 3 роки тюрми за неявку за повісткою. Хоча ви, напевно, самі побачили, який стан здоров'я в цього чоловіка. На суді він повідомив, що його вже намагались мобілізувати місцеві ТЦКшники. Його протримали кілька днів в ТЦКшному прийомнику, а потім відпустили додому, бо навіть відморожені ТЦКшники зрозуміли, що через кілька тижнів після потрапляння у військову частину командуванню доведеться звільнити цього чоловіка за станом здоров'я. Тим не менше, йому надіслали повістку повторно, яку обвинувачений сприйняв просто як помилку, тому за нею і не з'явився. Ну і просто уявіть себе на місці командира, до якого прийшов би такий ось воїн. Ну, велика б від нього б користь була б на війні. Все це є в репортажі, посилання на нього я залишу в описі до цього відео. Якщо хочете, ви самі можете подивитися цей репортаж. І, до речі, окремо хочу нагадати, що президент Зеленський у свій час 4 рази отримував повістки, але жодного разу так і не з'явився до військкомату. І нічого, жодної кримінальної справи проти нього порушено не було, жоден слідчий не вимагав для Зеленського тюремного терміну. Ну, не хотіли прокурори, напевно, турбувати тоді такого ось відомого актора. Ось вам і вся рівність перед законом в Україні. Але давайте повернемося до історії в Ківерцях. В підсумку суд замість 3 років в'язниці, як того вимагала прокуратура, дав чоловікові 3 роки так званої пробації. Ну, тобто це не позбавлення, а обмеження волі, коли можна мешкати вдома, але треба регулярно ходити відмічатись до поліцейського, що ти нікуди не втік і нічого такого не порушив. Тобто, бачите, часи зараз такі, що навіть умовний термін по факту за те, що ти нічого не скоїв, вважається неймовірним помилуванням.
Ну і все це відбувається в той час, як тисячі здорових, вгодованих українських поліцейських на війну йти не хочуть, їм ніхто не надсилає повістки, бо вони ж заброньовані. Вони байдикують в тилу і допомагають ТЦКшникам пакувати простих людей замість себе на фронт. І коли я кажу про тисячі поліцейських, я не перебільшую. Ось подивіться, скільки поліціянтів тиняється без діла в маленькому містечку у Київській області.
Сьогодні в нас 16 березня, Сквира, вулиця Успенська, на перекрестку із Соборною. Місто Сквира, 16 березня. Понаїхало поліцейські автомобілі. Ми пересчитали їх близько 14 штук. Наряди по 3-4 чоловіка в машині. Що вони тут роблять? Ми вже зверталися до... От я знімаю всі номера автомобілів, звідки це вони? 14, 14, 14. Я насчитав 14. 14 автомобілів. Що тут поліцейські роблять? От наряди, от номер автомобіля. Це. Хто їх сюди прислав, по якій причині поліцейські стоять, не пояснюють. Розказують про...
Не, я не буду на
Не знаю, що вони тут роблять. Можливо, переховуються від ТЦК. От всі сидять в автомобілях. Це вулиця Успенська. 14 нарядів поліції. Місто Сквира. От вам, будь ласка, куди йдуть гроші європейських партнерів, які нам допомагають. Оце на зарплату оцим поліцейським. От скільки їх. І там ще їх. О, і там ще їх. Це вже вулиця Соборна, та їм ще стоїть. Не знаю скільки, будь ласка, дивіться.
Отож, 14 екіпажів патрульної поліції просто байдикують і не збираються йти на війну лише в одному містечку Київської області. І Сквира – це ж навіть не районний центр. А ви можете уявити, скільки по всій країні оцих от здорових і придатних до служби поліціянтів-ухилянтів, які чомусь не навчені воювати, як нам сказав міністр внутрішніх справ Клименко. Натомість за них маєш іти і гинути ти, дядько з Ківерців.
Що ви думаєте про цю історію, друзі? Напишіть мені, будь ласка, про це в коментарях, а якщо хочете дізнатись, чому я, як колишній військовий, вважаю, що мобілізація – це рабство і воно веде нас до катастрофи, то ви можете прочитати про це в моєму телеграм-каналі. Посилання на нього є в описі до цього відео. Дякую вам за перегляд і поширення. Бережіть себе і на все добре.